Друзі, всім привіт! Мене звати Влад. Я вітаю вас на моєму каналі ГолосТиші. Можливо, ви мене знаєте як українського актора, але, швидше за все, ви мене не знаєте зовсім. В такому випадку я познайомлю вас зі звичайним сільським хлопцем, який за більш ніж 10 років життя у столиці так до неї і не звик і весь цей час волів повернутися до природи. Різні обставини, які переживала наша країна в період мого зростання, не давали мені можливості здійснити бажане. Такі як ковід, потім повномасштабне вторгнення і все інше. Але все ж цей день настав. Я неспроста в такому мальовничому місці. І так вам не почулось. Ці хащі, вони прекрасні. І вони тепер мої. Про що буде моя історія, пов'язана з цією землею? Колись на цьому самому місці буде побудована маленька база відпочинку «ГолосТиші». А ви будете свідками цього процесу. Спочатку по той бік екрану, а в майбутньому кожен з вас зможе приїхати сюди з друзями або зі своєю сім'єю, або як вам заманеться, і відчути все власними очима і тілом. Враховуючи все ті ж обставини, які переживає Україна, це буде довгий шлях. Оскільки все планую робити власними руками і, звісно, по мірі можливості. Отака от історія у нас виходить. Я попрошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і за можливості його поширити. Це дуже мені допоможе. Дякую вам. Ну, на цьому наче поки все. Треба йти працювати, бо тут, звісно, ще кінь не валявся. З Богом. Друзі, і ще один важливий момент, про який я ледь не забув. Тут через дорогу Київське море.